Коли зима нарешті поступається, а величний мисливець Оріон ховається за обрієм, на нічному небі з'являється хтось новий. Подивіться вгору, бачите? Наче гігантський парашут розкривається сузір'я Волопаса. І знаєте, люди дивляться на нього вже тисячі й тисячі років.
Так, цей весняний гігант – одне з найдавніших сузір'їв, відомих ще з античних часів. Але річ не в його розмірі і навіть не в його віці. Справжня його велич. Вона в іншому. Волопас – це, по суті, сузір'я парадоксів. Воно зберігає абсолютно дивовижні таємниці.
Ну, це точно не просто якийсь там візерунок із зірок. Уявіть собі, саме тут найяскравіша зірка нашої північної півкулі виявляється космічною прибулицею. Тут ховаються світи, де рік пролітає за 3 дні. І саме тут, у цьому напрямку, з'яє одна з найбільших порожнеч у всьому відомому нам всесвіті. Що ж, давайте розбиратися з цими таємницями по черзі.
І почнемо ми, звісно ж, із серця цього сузір'я, із зірки Арктур, найяскравішої у всій північній небесній півкулі.
От просто щоб ми розуміли масштаб, порівняно з нашим сонцем, Арктур – це справжнісінький гігант. Це помаранчевий гігант, який у 25 разів більший за діаметром. У 25 разів. І світить він у 113 разів яскравіше, принаймні у видимому для нас світлі. Ну, це просто титан на фоні нашої рідної зірки.
Але Арктур відомий не тільки своїми розмірами. Він, можна сказати, зіграв унікальну роль в нашій з вами історії. Слухайте, у 1933 році в Чикаго відкривали Всесвітню виставку. І знаєте, як її відкрили? За допомогою світла від Арктура. Організатори тоді думали, що до зірки рівно 40 світлових років. А це означало, що світло, яке вони впіймали, покинуло Арктур якраз під час попередньої виставки у 1893 році. Уявляєте, яка красива ідея? І хоча сьогодні ми знаємо, що відстань трохи інша, сама історія, погодьтеся, просто неймовірна.
Та найдивовижніше навіть не це. Найдивовижніше те, що Арктур, він не місцевий. Він не наш сусід. Розумієте, більшість зірок, які ми бачимо, вони, як і наше сонце, спокійно собі обертаються в плоскому диску нашої галактики. А от Арктур, він прилетів до нас із галактичного гало. Це така величезна розріджена хмара зі стародавніх зірок, що огортає нашу галактику, наче сфера.
І він не просто прилетів, він пролітає повз нас. Він буквально мчить крізь наш галактичний район зі швидкістю 122 кілометри на секунду. Просто зараз ми бачимо його в точці максимального зближення, але пройде кілька десятків тисяч років, і він промчить повз і просто зникне з нашого неба. Тобто ми з вами живемо в абсолютно унікальний час, коли можемо бачити цього зоряного мандрівника таким яскравим.
Але, звісно, Волопас – це не тільки Арктур. Це ціла скарбниця. Тут є, наприклад, Іцар – неймовірно красива подвійна зірка, яку називають найпрекраснішою. Ясеїн – зірка, яка буквально пульсує, наче живе серце. А ще Тау Волопаса Б. Це одна з перших знайдених планет типу гарячий Юпітер, гігант, який обертається так близько до своєї зірки, що його рік триває всього 3 земні дні.
А тепер від цих яскравих зіркових вогнів давайте перейдемо до чогось абсолютно іншого – до темряви. Тому що якщо подивитися вглиб сузір'я Волопаса, ми зазирнемо просто в безодню.
Саме в цьому напрямку знаходиться так званий Войд Волопаса або Велика порожнеча. Це ділянка простору діаметром майже 330 мільйонів світлових років. Просто спробуйте це уявити. Щоб її перетнути, навіть світлу знадобилося б 330 мільйонів років.
Масштаб цієї космічної пустелі, він не просто вражає, він лякає. От дивіться, у такому гігантському об'ємі простору астрономи очікували б знайти, ну, десь 10 тисяч галактик. А знайшли близько 60, всього 60. Це настільки порожньо, настільки аномально, що навіть кидає виклик нашим сучасним уявленням про те, як влаштований Всесвіт.
І, мабуть, найкраще це відчуття космічної самотності передає цитата астронома Грега Алдерінга. Він сказав: «Якби Чумацький шлях знаходився в центрі Войда Волопаса, ми б не дізналися про існування інших галактик до 1960-х років. Просто замисліться на мить, наскільки порожнім і темним було б наше небо. Це дійсно змушує цінувати те, що ми живемо в такій жвавій, густонаселеній частині Всесвіту».
Але, знаєте, ця ділянка неба зберігає не тільки космічні таємниці. Вона розповідає і суто людські історії. Це відлуння забутих назв і дуже давніх трагедій.
От дивіться, кожного січня ми можемо спостерігати метеорний потік Квадрантиди. Його центр, радіант, знаходиться якраз у Волопасі. І тут виникає питання, чому Квадрантиди, якщо сузір'я називається Волопас? А це, друзі, кумедна історія про, скажімо так, астрономічну бюрократію. Колись давно на цьому місці було сузір'я «Стінний квадрант». Але в 1922 році його офіційно скасували. Сузір'я зникло з карт, а от назва метеорного потоку залишилася. Такий собі небесний привид.
А тепер давайте перенесемося ще далі в минуле, у часи античних міфів. Це історія, яка починається дуже добре. Бог вина Діоніс, вдячний за гостинність простому смертному на ім'я Ікарій, дарує йому неймовірний подарунок – виноградну лозу і секрет виноробства.
Ікарій, звісно ж, вирішив поділитися цим божественним даром з іншими людьми, з пастухами, але вони ніколи раніше не куштували вина. Відчувши запаморочення, вони не зрозуміли, що відбувається, і вирішили, що Ікарій їх отруїв. І в нападі сліпої люті вони жорстоко вбили його.
Трагедія на цьому не скінчилася. Вірна собака Ікарія, Майра, привела його доньку, Ерігону, до тіла вбитого батька.
Не в силах витримати такого горя, дівчина в розпачі повісилася на дереві прямо над ним.
Кажуть, боги були настільки вражені цією трагедією, що вирішили увічнити її героїв на небі. Ікарій став сузір'ям Волопаса, пастуха. Його донька Ерігона – сусіднім сузір'ям Діви, а вірна собака Майера – це, за різними версіями, яскрава зірка Сіріус або Проціон. І якщо ви подивитеся на небо, то побачите, Діва завжди знаходиться поруч із Волопасом, але вони ніколи не торкаються один одного, навічно розділені.
Тож давайте підсумуємо, що ж ми насправді бачимо, коли дивимося на Волопаса? Це ж не просто якийсь візерунок. Це цілий всесвіт, в якому переплелися неймовірні історії.
Лише в одному цьому сузір'ї зустрічаються сучасна наука і найдавніша культура. Тут і дім для самотнього зоряного мандрівника, і вікно в одну з наймоторошніших порожнеч Всесвіту, і пам'ять про забуту астрономічну історію, і, звісно, полотно для давнього трагічного міфу, який став вічним.
І все це змушує замислитися. Якщо лише одна, єдина ділянка неба може вмістити в собі стільки краси, стільки порожнечі і стільки історії, то скільки ж ще неймовірних історій ховається просто у нас над головою, чекаючи, поки ми на них подивимося.